Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Григорів Юрій Володимирович народився 6 травня 1998 року. Зростав у добрій, працьовитій родині. З дитинства був спокійним, щирим, уважним до інших. У 2004 році пішов у перший клас, а в 2015-му закінчив школу, залишивши по собі теплі спогади в серцях учителів і однокласників. Юрко був саме таким учнем, про яких мріє кожен педагог. Скромний, вихований, вічливий, відповідальний. За всі роки навчання не отримав жодного зауваження. Його добрі очі, стриманість, чесність і надійність вирізняли його серед дітей. Він не намагався виділитися, але його поважали всі. Він був щирим у спілкуванні, завжди відкритим до допомоги іншим, був добрим товаришем, підтримував дружню атмосферу, ніколи не залишався осторонь. 1 вересня 2011 року Юрій вступив до Івано-Франківського вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки, де здобув професію електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. Закінчив навчання 10 лютого 2017 року, а вже з березня почав працювати в КП «Івано-Франківськводоекотехпром» у відділі головного енергетика. Колеги згадують його як мудрого, сумлінного працівника, який ніколи не відмовляв у допомозі, завжди усміхався і своєю добротою створював навколо себе спокій і довіру. 26 квітня 2018 року був призваний на строкову військову службу. Повернувся зі званням старшого солдата і продовжив працювати на підприємстві. Коли почалася повномасштабна війна, Юрій не залишився осторонь. 27 лютого 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Без вагань став на захист рідної землі, своїх близьких, нашого з вами майбутнього. У складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила він мужньо виконував бойові завдання, завжди був поруч із побратимами у найважчі хвилини. Його спокій, розважливість, технічна ерудованість і велике серце – усе це залишилося в пам'яті тих, хто його знав. Юрій загинув 24 квітня 2022 року під Катеринівкою на Донеччині, проявивши відвагу і вірність присязі. Його життя обірвалося занадто рано, незадовго до 24-річчя. Про нього згадують як про людину, з якою можна було говорити годинами. Він умів вислухати, дати пораду, знав, коли змовчати і як підібрати правильні слова. Його дії говорять більше, ніж слова. Він був одним із перших, хто пішов боронити Україну, і одним із перших, кого несправедливо забрала ця війна.
Ми низько схиляємо голови перед його пам'яттю, перед його родиною, за те, що виховали сина, який став героєм. Таким людям ми завдячуємо всім – життям, спокоєм, надією. Нехай його ім'я буде записано в серцях усіх, хто його знав. Нехай пам'ять про Юрія Григоріва надихає нас цінувати життя, працювати чесно, любити Україну і допомагати одне одному так, як робив він. Вічна слава і світла пам'ять Герою України Юрію Григоріву. Герої не вмирають. Слава Україні!